У бурхливому осінньому морі двадцять третього жовтня тисяча п'ятсот сорок п'ятого року вирушило тридцять дві козацькі чайки. Близько восьмисот воїнів під проводом Ісачка з Брацлава, Карпа Масла та Івана Держка з Черкас прямували до турецької фортеці Ачікале, нинішнього Очакова. Цей рейд став прологом до морської слави українського козацтва. Козаки діяли блискавично, висадилися на берег, штурмом узяли фортецю, убили п'ятьох, поранили чотирьох, тридцять двох полонили, а трофеями забрали майже сто коней. Морський похід, здійснений на сімдесят років раніше за легендарний напад гетьмана Петра Сагайдачного на Кафу, став однією з перших задокументованих десантних операцій у Європі. У середині шістнадцятого століття козацькі загони вже перетворювалися на добре організовану військову силу. Їхні легкі чайки, здатні швидко рухатися Дніпром і Чорним морем, стали символом волелюбного духу та морської відваги. Очаків не вперше зазнавав козацьких нападів. У тисяча чотириста дев'яносто третьому році його захопили козаки черкаського старости Богдана Глинського. У тисяча п'ятсот двадцять третьому фортецю спалив Остафій Дашкевич, який разом з Предславом Лянцкоронським неодноразово атакував турецькі володіння. Упродовж тисяча п'ятсот тридцять восьмого — тисяча п'ятсот сорок першого років козаки двічі руйнували очаківські укріплення та порт. двадцятого вересня того ж року війська князя Федора Сангушка, старости Бернарда Претвича та черкаського князя Андрія Пронського вже штурмували Очаків, розгромивши турецько-татарський загін і ледь не полонивши кримського хана. Але саме козацький напад у жовтні став справжнім тріумфом, доказом, що запорізькі морські воїни не поступалися найкращим флотиліям того часу. Турецькі хроністи пізніше згадували невідомих руських розбійників, які з'являлися нізвідки, спалювали кораблі і зникали, мов тіні. А для українців цей день став символом початку морської доблесті, коли козаки вперше підняли свої прапори над хвилями Чорного моря, заявивши світові про силу, яку неможливо спинити. Сьогодні минає чотириста вісімдесят років від легендарного бою під Очаковом, події, що відкрила нову сторінку в історії козацької звитяги. Пам'ять про сміливців, які кинули виклик імперії з кількома десятками човнів, і досі живе в серці кожного, хто цінує свободу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.